Одружені. Як ви зрозуміли, що це ваша людина? Я подумав, що вона схожа на Тейлор Свіфт. Вона подумала, що я гей. У неї були красиві очі. І взагалі вона була дуже гарненькою. Та й зараз теж. Я шалено нервував, пішов у ванну подивитися на себе в дзеркало, приставив два пальці до скроні, як пістолет, і сказав собі: не смій облажатися. Ми 5 років одружені. Під час першої зустрічі він міцно обійняв мене. Він був точно таким, як написано в його профілі на сайті знайомств, і здався мені хорошою людиною. Вона дивненька. Мені це подобається. Потиснувши її руку, я відчув, ніби відчинилися якісь двері, і мені залишалося тільки увійти. Вона була кумедною і викликала прихильність до себе. І якщо бути до кінця чесним, сукня на ній того вечора була просто шалена. Ух ти, рудуля! Я закохався! 32 роки по тому ми, як і раніше, разом. Я вперше зустріла чоловіка за сніданком у їдальні коледжу. Першою моєю думкою було: о, він ботан, але який же симпатяга. Потім я побачила, як він робить домашку до складного уроку з біології, і вирішила, що він, напевно, цілеспрямований і старанний студент. Я представилася, ну і, коротше, ми досі разом. Я познайомився з дружиною в барі Лос-Анджелеса. Вона здалася мені привабливою, тому я вирішив із нею заговорити, але підкорила мене не зовнішністю. Я запитав, ким вона працює, та відповіла, що веде у дітей гімнастику. Я чекав типового продовження. Зараз вона, напевно, заявить, що взагалі-то вона акторка, модель, співачка-початківець і ходить на проби. Але ні, вона просто сказала: «Люблю свою роботу». Це було як ковток свіжого повітря. Дуже мила і дуже гучна. Таким було моє перше враження від неї. Пізніше я дізнався, що за цим напором вона приховувала невпевненість у собі, а я їй сподобався. Вона і зараз гучна, але не настільки. І, як з'ясувалося, мені подобаються такі дівчата. Ось це й зійде. Я була вільна і готова до спілкування. Після розставання минуло 2 роки, і за цей час я зрозуміла, чого хочу від життя і від партнера. Я вирушила на вечірку до друзів у заміському будинку. Той хлопець увійшов через гаражні ворота. Я вирішила, що він симпатичний, і підійшла представитися і зав'язати розмову. Ми тоді проговорили всю ніч. Минуло 16 років. У нас 4 дітей. Політ нормальний.
На нашу першу спільну робочу зміну він узяв із собою книжку, щоб читати її та ігнорувати мене. Ніхто не може мене ігнорувати. Ми разом уже 13 років. Я побачив її на вечірці. Вона виглядала дуже пригніченою, бо не хотіла приходити. Я вирішив її підбадьорити. Ми разом понад 20 років. Я вирішила, що він занадто крутий і красивий, щоб зацікавитися такою, як я. Виявилося, він думав так само. 30 років по тому, вже не будучи такими крутими і красивими, ми з ним все-таки зійшлися. Їхали з подругою на великах і, проїжджаючи повз один будинок, який був якраз навпроти будинку подруги, я помітила хлопчика, який стриг газон. Я зупинилася, розглядаючи його, і запитала подругу, хто це. Вона назвала мені його ім'я. Я їй: я закохалася, вийду за нього заміж. Мені тоді було 11, йому 13. У старших класах ми зустрічалися з іншими людьми, але у 20 я справді вийшла заміж за цього хлопця. І вже понад 30 років ми разом.